Всім привіт! Сьогодні хочу дуже швидко відповісти на питання, які періодично мені задають на каналі, знаючи, що в мене є прально-сушильна машина, і хтось обирає, як і я колись, що купити все-таки окремо сушильну пральну машину чи прально-сушильну машину. І я хочу поділитися своїм досвідом. По-перше, я залишу посилання на огляд саме своєї прально-сушильної машини. У мене це прально-сушильна машина Electrolux, і вона в мене вже більше 2 років, тож я вже досвідчений користувач. Коли я обирала, в мене було дуже багато сумнівів, дуже багато питань, бо я мала змогу купити собі окремо сушильну машину. І чи пожалкувала я про свій вибір чи ні, зараз я вам розповім. Давайте перше. Теоретично, якщо б мені б зараз сказали, що треба обрати собі чи пральну сушильну машину, чи сушильну машину, на що б я, ну, сушильну машину на додачу до моєї пральної, на що б я звернула увагу? Треба оцінити кілька параметрів, які вплинуть на ваш вибір. По-перше, це кількість прання, яке ви одночасно завантажуєте в пральну машину і яке потім потрібно буде висушити. Дивіться, кожна машина, ми розуміємо, що має якийсь рекомендований обсяг прання і сушіння. І в прально-сушильній машині, якщо прання, наприклад, в моїй машині 8 кг, то сушіння вже тільки 4 кг. Для когось це буде ок, як для мене, а для когось, у кого велика родина або маленькі діти, це може бути незручно. Хоча навіть от коли в мене була маленька дитина, я завжди прала невелику кількість білизни, і тому для мене це взагалі не проблема. Я якось звикла, що в мене 3-4 кілограми білизни, яку я перу, а тепер вже вона одразу і сушиться. Оцей другий момент, що для мене було дуже важливо, коли я думала, коли я обмірковувала ці всі процеси, як це буде відбуватися, якщо у вас немає можливості поставити сушильну машину прямо у ванні, да, поруч з пральною машиною, то ви її можете поставити в будь-якому іншому місці, якщо ви оберете сушильну машину з тепловим насосом, тобто її не треба підключати до каналізації, і взагалі її треба буде лише увімкнути в розетку. От, я продумала варіант, в мене можна було і в ванні поставити, в мене можна було винести її от сюди на лоджію, в мене тут така дуже велика лоджія. Але я для себе зрозуміла, що у цей момент, коли я дістаю випрану білизну і мені треба буде перекладати в сушильну машину, в мене може зайняти дуже багато часу, в якому сенсі. От, наприклад, Я поставила прання, і для мене важливий оцей повний цикл. Тобто я поставила машинку, і вже через якийсь час я чую, що вона там мені сигналізує, що треба дістати сушку і розкласти речі по місцям. Тобто я не витрачаю час на перекладання білизни, і це нібито, знаєте, ой, скільки там часу. Але я просто можу поставити це в будь-який момент. Коли я йду гуляти, да, там, наприклад, чи ви йдете на роботу, ви поставили собі відкладений старт і приходите додому, і у вас вже тепленька білизна висушена, випрана, чекає в машинці, вам залишається лише розкласти її по місцям. Якщо для вас це не проблема, то ви можете придбати собі два окремі агрегати, тобто пральну машину і сушильну машину. Я ж можу забути про те, що в мене там прання надовго, і згадати там вже я йду спати і думаю, ой, а мені ж ще треба було сушку включити. От інколи бувають в мене моменти, що я перу білизну, яку я буду сушити разом, і яку я не буду сушити. Ну, наприклад, я не знаю, не сушу простирадла, да, і я поклала повний комплект постільної білизни, все випралося, машинка зупинилася, я простирадло дістала, ну, наприклад, якщо воно в мене жатки, да, бо жатку погано сушить пральна машина, вона буде сушильна, точніше, машина, вона буде така дуже жамкана. І все інше в мене переться, а ці речі я достаю. Ну, от флісові костюми, от для прикладу, флісові костюми краще не сушити в сушильній машині, бо вони підсідають. Трикотажні різні вироби теж не завжди рекомендовано сушити в сушильній машині. Тож також зверніть увагу на те, що у вас є із речей, подивіться просто на етикетки, чи можна сушити, чи ні. Тут є такий момент, ну ви одразу зрозумієте, скільки речей ви зможете потім перекладати в сушильну машину, чи є сенс купувати окремо сушильну машину. Є ще такий момент, що от чомусь дуже багато на футболках навіть, от якось з моменту, як з'явилася в мене прально-сушильна машина, я звертаю увагу, що є етикетки, що не можна сушити в сушильній машині барабанного типу. Чого так? Ну, я думаю, це пов'язано з тим, що, по-перше, перестраховується виробник прально-сушильних машин, щоб не було до них претензій, ну і сушильних машин конкретно, щоб не було претензій, що потім річ сіла в розмірі, таке може бути. І також в сушильній машині деякі речі, деякі тканини, які погано пофарбовані, чи якось там якісь особливості фарбування є, вони можуть також з часом втрачати свою яскравість. Це є такий момент. Так, ми заміряли Скільки ми будемо приблизно прати, подумали, буде нам зручно перекладати білизну чи ні. Наступний момент. Задавали питання, чи просушує повністю моя прально-сушильна машина. Я не знаю, звідки взявся цей міф, мене питають вже не перший раз, мабуть, хтось сказав в оглядах якихось. В мене в моїй прально-сушильній машині є три режими сушки. Наприклад, в режимі бавовна, бо в деяких тільки один режим і він автоматизований. Бавовну можна висушити до стану під праску, тобто ви дістаєте, наприклад, футболки і одразу прасуєте, або постільну білизну і одразу прасуєте, вам не треба її з пульверизатора зволожувати, якщо якась там тканина, яка потребує такого догляду. Потім звичайний режим, коли просушується повністю білизна, ви її дістаєте, складаєте і кладете на місце. І третій режим – це режим для рушників, для махрових халатів. Він трохи довше сушиться, ця білизна, але я вам скажу за своїм досвідом, я навіть коли окремо прала рушники, я спеціально перевіряла, вони фактично, доки ти їх дістаєш і складаєш, то вони вже сухі. Вони там, знаєте, якась така трохи залишкова вологи, я думаю, це ще залежить від складу тканини, з яких зроблені рушники, там, від якихось властивостей. Бувають, знаєте, такі прям дуже щільні, наприклад, махрові халати, в мене вони з мікрофібри, тобто теж на це ну, можливо, ви вже в процесі використання своєї прально-сушильної машини звернете на це увагу. От, тож речі повністю просушені, якщо ви хочете. Єдиний момент, що, звісно, якщо у вас вказано, що 4 кг білизни для сушки передбачено використовування в вашій прально-сушильній машині, а ви повністю її загрузите, то, по-перше, після режиму сушки ви дістанете ці речі, їм не було де розправлятися, вони будуть от такі пожамкані. По-друге, це те, що вони не просушаться повністю. Тобто передбачено в мене 4 кг сушіння. Іноді я перезавантажувала саме режим сушіння. Я це розуміла, коли я діставала, і оце саме були ці проблеми, що пожамкана дуже білизна, що немає де розправлятися, і буває, що вона там десь не просушена. Буває просушена, просто дуже-дуже зжамкана. Ще такий момент, що після сушки краще речі діставати одразу, коли вона закінчила свій цикл сушіння. Тобто, якщо, ну, це логічно, тому що якщо у вас речі лежать от таким от шаром, да, як би вони там не розправлялися, і якщо їм дати повністю там охолонути, в залежності від того, яка тканина, чим більш натуральна, тим більше залишається така жамкана річ, бо вони ж одна на одну давляться, знаєте, як праскою пройтися по якійсь складеному рушнику, да, ви його потім розкладете, і у вас буде видно оці залами.
Сказати, що це прям для мене критично, от, наприклад, іноді я перу, включаю сушіння і там розкладаю все, що в машинці лежало, там через пару годин. Дуже, от, постільна білизна, я помітила, що дуже залежить від складу. От якщо в мене сатин і сатин делюкс, то він взагалі по ньому не видно, він, знаєте, і ви його склали, руками отак розгладили, і він наче попрасований весь. Бязь – це просто жах, бязь в мене завжди вилазить от така пижамка. На єдине, що в мене є одне простирадло з бязі, яке геть нормально, <laughs> хоча там 100% бавовна, але чомусь ось такий. Тобто ще залежить від тканини. Так само сатин, мені писали дівчата, купували таку саму машинку, і деякі сатинові комплекти постільної білизни чомусь потім пом'яться. Просто спробувати зменшити кількість білизни для сушіння, саме, щоб їм було час де розправлятися, і потім, коли вона ще тепла, ви її дістали, склали, і, можливо, так це виправиться. Знов-таки, залежить від самої тканини, бо бязіву постільну білизну я не сушу, бо з неї у мене така особливість, у мене всього один комплект і одне простирадло, от чомусь саме цей комплект, він просто жахливо потім виглядає. Ще не дуже якісно після сушки оці вафельні рушнички кухонні, бо вони бувають також дуже сильно зжимаються, а бувають нормально, тобто залежить від самої тканини. Наступний момент – це якість самої сушки. Тут я вам пропоную також, якщо ви пройшли вже ці етапи і все-таки сумніваєтесь, чи брати окрему сушильну машину, а прати ви будете одночасно і сушити не таку велику кількість речей. От, наприклад, я звикла, як я вам сказала, по 3-4 кілограми десь білизни прати. Окремо я перу джинси, там окремий режим в мене, окремо я перу куртки там і режими прання і сушіння, особливо одразу для спортивних оцих курток з водовідштовхуючими властивостями тканини, яких треба і прати спеціальними засобами, і оцей спеціальний режим прання і сушіння для того, щоб вони зберігали свої оці водовідштовхуючі властивості. Також шерстяні вовняні светри, спеціальний теж режим, який протестований, сертифікований оцим лейбою Walmart, тобто светри при цьому не сядуть, якщо вони нормальної якості. Ну, звісно, теж залежить. Я вам навіть скажу, я один кашеміровий светр, ну він же був не новий, і я так ризикнула, думаю, ну якщо він навіть сяде, то його буде донька моя носити. Але з ним все нормально, після сушки він не зжався так. Так от, щодо якості сушки. Сушильні машини, вони все-таки більш якісні, в плані того, що там можна сушити більш делікатні тканини, і сам обсяг сушильної машини всередині, він Передбачений для того, щоб тканина більше розправлялася, і там, знаєте, це є моменти нібито додаткове розгладжування тканин і все таке інше. В мене я от використовую іноді, я бачу, що після сушіння якась річ в мене така трохи зім'ята залишилася, або я забула дістати, і вона там охолола річ в сушильній машині. І буває, там ти якийсь світшот дістаєш, і він такий трохи зім'ятий. У мене є режим обробки парою, і він розправляє волокна, розслабляє. Також дуже зручно, якщо ви там надягли якусь річ і, ну, от випадково хтось рядом палив, вийшли і набралися цього запаху, наче ви там 5 хвилин побули поруч, і річ не треба ще прати, але от щоб освіжити, щоб прибрати ці зайві запахи, дуже-дуже класний режим. От, тож, якщо у вас є якісь делікатні тканини, шовк, наприклад, багато якоїсь якісної вовни і все таке, то краще взяти таку окрему сушильну машину. У мене речі такі виявилися доволі прості: це постільна білизна, рушники, хлопкова білизна, немає там дуже великої кількості якихось мережив, щоб їх прати і сушити, потім немає якихось шовкових блузок. Якщо там і є пару штук, то я можу просто їх тільки випрати в ручному режимі і вже не сушити, якщо там є ярличок, що заборонена сушка в сушильній машині барабанного типу. Все-таки з дорогими такими речами я не ризикую. Ще такий момент, на який зверніть увагу. Прально-сушильні машини, в принципі, і сушильні машини окремо є різних класів, там є вентиляційний вид сушіння, є конденсаційний і є з тепловим насосом. От ті сушильні машини, які не потрібно підключати к каналізації, це машини з тепловим насосом. І не дивлячись на те, що більшість машин два в одному прально-сушильних йдуть конденсаційного типу, тобто для сушіння білизни треба для охолодження вода і треба для буде сушіння проходити тим, що постіль, білизна нагрівається, виділяється пара, і ця пара потім прибирається і конденсат виводиться в каналізацію. А є так само машини два в одному, вони дорожчі, з тепловим насосом. Більш економічніші в плані використання води, більш якісне сушіння білизни. Ми дивилися таку і думали її придбати. Це була машина в Електролюксі, вони теж є, але стояла у нас прямо в наявності в магазині машина IG, але вона там була трохи пошкрябана збоку, і через цей брак її там начебто з гарною знижкою продавали, але все-таки ми потім вирішили, що не хочемо таку купувати, і замовили з конденсаційною сушкою. Нічого такого, якогось перерозходу води я не побачила за цей час. Вона доволі економічна. Звісно, електроенергія трохи виросла, але, знаєте, ну, ми і так її багато постійно вживаємо, у нас комп'ютери потужні, електродуховка, там різні прилади я люблю на кухні, різні помічники. Тобто вкупі це не було прям так дуже-дуже сильно помітно, бо часто мене про це питають. І останній момент, про який я вам хочу сказати, це стосується міфу про те, що от прально-сушильні машини – це взагалі фігня, бо їх потрібно періодично чистити. Я спочатку не могла зрозуміти, про що мова. Дійсно, якщо в сушильній машині там є спеціальний такий відсік, який ви потім знімаєте і звідти прибираєте ворс. В прально-сушильних машинах цей ворс розподіляється на оцій гумці, яка йде навколо віконця самого. Я не можу сказати, що прям важко прибирати, бо це я просто беру губку вологу і протираю після сушіння цю гумку. Все. Для мене це не важко. Бавовн, там оцих волокон не так вже й багато. Буває, знаєте, в мене були колись такі рушники, я не могла зрозуміти, з чого, з них просто лізла оці волокна. Ну, вони були не дуже в мене нові і не дуже якісні, то я їх просто замінила на нові, і такої проблеми немає. Але от в моєї знайомої, багатьох знайомих, я коли обирала, я дуже довго думала саме через те, що казали, що там є якась деталь всередині. І це, до речі, дуже часто розповідають майстри пральних машин, що не купуйте машинку два в одному, бо потім її дуже важко ремонтувати, бо отут, і отут, і отут, і отут. Я взагалі не хочу купувати пральну сушильну машину, яка потребує, я її тільки вибираю, а вона вже потребує ремонту. І я не хочу думати про те, що мені її треба буде ремонтувати. Бо, наприклад, моя попередня пральна машина проробила в мене 10 років, і все було з нею нормально, ми її просто віддали далі, далі нею користуються. І ще попередня так само 10 років. Вони просто застарівають морально, але при цьому все з ними нормально. Так от, саме про якісь Беко я таке чула, про ще щось. Я так розумію, бувають нормальні моделі, які довго працюють, і бувають такі, які потребують ремонту. Особливо це стосується прально-сушильних машин LG. Читайте відгуки саме про ті моделі. Можливо, вони щось змінили, можливо, вже якось змінили саму конструкцію. Але у мене в подруги саме LG машинка, і дуже багато бачила навіть, як розбирають саме машинки LG і показують, чому не треба купувати прально-сушильну машину. В LG є якась, оце коли збирається конденсат і виводиться, він збирається разом з цим ворсом. І там якась частина конструкції, яка виглядає, тобто йде вона пряма, а потім звужується, через який буде виводитися цей конденсат, і саме у місці звуження забивається оцим ворсом від білизни, від сушіння. І от саме у моєї подруги вона визиває майстра десь раз на півроку, вона сказала, бо стає помітно, що погіршується Півроку, рік, в залежності, вона каже, від того, як інтенсивно вона пере, погіршується якість сушки, збільшується час сушки, машинка автоматично його причому збільшує. І це вирішується просто, вона визиває майстра, це не так дорого коштує, він дістає оцю деталь, прочищає її, це так само я бачила на багатьох YouTube відгуках про ці прально-сушильні машини, і все потім нормально працює. Коли я обирала свою машинку Electrolux, в мене була змога проконсультуватися з працівниками цієї фірми, скажімо так. Вони навіть дзвонили, телефонували, дізнавалися в сервісних центрах, в майстрів, які обслуговують прально-сушильні машини, чи є такий момент, чи ні, немає такого моменту. І мені сказали, що таких проблем не виникає. Але щоб мені було спокійніше, ми домовилися, що через рік прийде майстер і все перевірить в мене. Ніяких таких моментів, щоб я подумала, вже їй більше 2 років, і ніякого такого моменту, щоб я подумала, що мені треба <laughs> викликати майстра, щоб він щось там перевірив в мене не виникає. Якість сушіння як була 2 роки тому, так і досі вона така сама. Мене вона повністю влаштовує. І такий момент ще питає, чи не жалкую я все-таки, що я не купила окремо сушильну машину, бо пральна машина в мене була. Дивіться, по-перше, в мене наче не маленька ванна кімната, але я уявила, що на пральну машину стане сушильна машина, і це займе якусь частину простору, а я така людина, що, знаєте, мені потрібно простору побільше, і мене це, якщо чесно, я боялася, що мені не сподобається. Да? Це по-перше. По-друге, виявилося в процесі, і я теж рекомендую всім зробити, хто це зараз вибирає собі пральну сушильну або пральну сушильну машину, що треба заміряти двері в ванну. Я не знаю чому, але в мене вони 59 сантиметрів. Не 60, а 59. І всі прально-сушильні машини йдуть 60 сантиметрів. І єдине, яку я там, кілька я там знайшла, і саме от та Electrolux, яка була мені, вона сподобалася, 58,5. При цьому, коли ми її заносили в ванну, то ми знімали оцю дверку, яка на пральній машині, вона там дуже легко знімається і дуже легко монтується на місці. Тобто, якщо у вас є можливість, краще поміряйте свої двері, поміряйте в магазині реальну ширину машинки, чи вона війде у вас в дверний пройом, чи ні. Ми не знали, хоча ми робили ремонт, але у нас всі двері ми робили під замовлення, і те, що вони нестандартні, чому так вийшло, я теж не знаю. Ну, от чомусь вийшло так. Якщо ви вже купили машинку і у вас вона не влазить, то я чула навіть, що просто знімають дверну коробку саму. Це не так важко робиться, як здається, але це треба, щоб хтось зробив. Заноситься Машинка, сушильна машинка, і потім дверна коробка ставиться на місце. Ну, я точно не хотіла такого варіанту, хоча можна було зробити. Тож ми пішли шляхом мінімальних трудозатрат, скажімо так. От, це щодо мого досвіду щодо прально-сушильних машин, бо постійно я повертаюся до цього питання, я вже не раз розповідала, але в якому відео, куди вас відправляти, щоб ви подивилися і дізналися в мій відгук, я не знаю. Тож відео тепер буде окремо, сподіваюся, воно вам знадобиться, допоможе якось прийняти остаточне рішення. І ще момент, який мені теж мене запитували, якби зараз теоретично була можливість поміняти, ну от зараз мені сказали, от обирай або пральну сушильну машину, або окремо пральну сушильну машину, теоретично в якусь величезну ванну, де я не буду думати про місце і про всі інші моменти. Я вам скажу чесно, що я все-таки взяла би пральну сушильну машину 2 в одному, бо для мене виявилося дуже важливим оцей повний цикл. Я заклала білизну, і через певний час я її вже дістала і просто розклала по місцях. Бо я така людина, що мені оці моменти побутові я намагаюся зменшити, знаєте, звести до мінімуму. І не разово було, коли мені треба було щось дістати, там, що не можна сушити в сушці, і в мене стояло прання до вечора. Потім я вже йшла спати, і я вже казала і згадувала, що все-таки там було. Тобто, якщо б в мене була окрема пральна сушильна машина, цей би процес би розтягнувся. Єдиний момент, коли я пожалкувала, що в мене все-таки не окрема сушильна машина, в яку можна одразу завантажити велику кількість білизни для того, щоб її сушити, був, коли на початку війни через нас їхало дуже багато людей, і підписників моїх, і знайомих, якихось знайомих знайомих підписників і так далі. Вони в нас ночували, було одночасно дуже багато людей, було там 15 людей, і справа була в постільній білизні, яку треба було застілити, потім зняти, випрати, висушити, і там вони вранці виїжджали, а вечором вже були наступні люди. То, ну, правда, так аж 15 людей у нас дуже рідко зупинялися, лише один раз, але от саме тоді я там кілька разів ту сушку запускала, я просто випрала за два рази все, що було, а потім вже кілька разів проганяла сушку, щось досушувала. Добре, що взагалі було стільки постільної білизни і було людям де розміститися. Оце єдиний був момент. За всі більше 2 років я більше ніколи, в мене не було такої нагальної потреби, щоб одночасно сушити якусь велику кількість речей, і я пожалкувала, що в мене такий маленький об'єм. Сказати, що я жалкую про якість сушки, що я потребую якоїсь більшої якості сушки. Можливо, якщо б в мене була до цього окрема сушильна машина, і мені потім дали пральну сушильну машину, я б сказала, що є якісь недоліки, але я їх не побачила. Так що ось так. На цьому буду з вами прощатися. Всім па-па!